Друзі, з вами AvanTouristy Malovy, і це канал пригод, позитиву та добра.
Та добра.
Що ж, якщо ви раптом побачили за нами море,
То ми де?
то ми на морі.
<laughs>
І це означає, що ми розпочинаємо, дай Боже, з Божого благословіння та з вашого, з, з вашої згоди
Такий, такий, такий довгоочікуваний морський сезон.
сезон. Вгадайте з одного разу, де ми, що це за нами, що це за горка така.
Де ми?
Це гора, хто ще досі не згадав, це гора Гібралтар. Що ж, і ми знаходимося, і ми знову в Гібралтарі, і зараз ми йдемо у Марокко.
І ми знову в Гібралтарі.
І зараз ми з вами знаходимося на новусінькому, новюсінькому катамарані Лагун сорок два. І цей катамаранчик має перетнути бурхливу, повну е, небезпеки протоку Гібралтар. Е, що ж, е, досі ми цією протокою йшли півздовж Гібралтару, а сьогодні нам потрібно перетнути цю протоку поперек, тому що ми прямуємо зараз до Марокко.
Поперек. <laughs> Марокко.
Господі, вискакує завжди це, ця назва, ця дивна країна.
То стільки країн просто вже.
Стільки країн, що просто жах бере.
<laughs> Де ми тільки не були.
Що ж, в Марокко, е, ну, переважна більшість моряків прямують лише за одним. Звісно, не за марокканським ромом, ні за гарячими африканськими дівчатами, а лише для того, щоб трошечки зекономити грошенят. Е, тому і ми, е, наші плани не дуже відрізняються від інших. В Марокко ми йдемо виключно за тим, щоб вийти з шенгенської зони і е, виключити м, з розходів е, пункт внесення П Д В за м, користанням е, човна.
Ну, ви дійсно подумали, що то ми є новими владельцями, <laughs> овнерами цього смачнючого катамаранчику. Ні, то є наш добрий друг, е, який просто на- згодився взяти нас у цю подорож, бо ми дуже-дуже хотіли вийти у море. Тому в нас дуже є файна сьогодні компанія. То є е, попередній власник того катамарану, він англієць з його ще командою. Е, є новий, є новий власник того катамарану і ваші покірні друзі, <laughs> AvanTouristy Malovy, які не пропускають жодної морської пригоди.
Власник. Якщо такий трапляється випадок. Що ж, друзі, коротко про здесь, про ситуацію в Гібралтарі на сьогодні. На сьогодні ми маємо не дуже щільний трафік, як нам здається, бо, бо ми не в самому вузькому горлі.
Ще буде.
Ви бачите наслідки е, цієї каліми, так сказати, піщаної бурі. Вона вже пройшла, вона на жовтенька така на виході з Гібралтара була зранку ось там, але, але все добре.
До речі, може ви побачите, що ми сьогодні з новими фейсами, або якась там у вас картинка така цікава новенька, або кольори змінилися, а все через те, що...
А все ще, що ми змінили нашу бойову камеру Гошу, яка вже пішла на відпочинок, але буде в нас в такому гарячому резерві на другі, на е, зйомки других планів, тому може так статися, що ще й так от е, крутость нашого відео теж зміниться е, різними ракурсами. Але зараз ми знімаємо на нашу нову камеру е, ді джей ай Action три. Будемо сподіватися, що це трошки додасть контрасту кольорів та якості в наше відео.
Так.
Зараз ми побачимо, як ходять справжні англійці під парусами в Гібралтарі. О, зараз. А паруса в Гібралтарі потрібні для того, щоб всі, хто йдуть під мотором, пропускали парусне судно.
І заздрили.
<laughs> Бо
І заздрили, нібито в нас є вітер, а в них немає.
мусять пропускати.
Я просто відчуваю, що скорость в нас зросла. Ми йдемо сім з половиною.
Вже п'ять з половиною.
Вітер підрос в нас був чотирнадцять, і от сім з половиною, майже до вісьми ми
Гонимо.
добавляємо.
Зараз. Чао, Павел.
Ось вам. І на катамарані немає качки. Тільки що чуть не полетів. Така красота
Є юка.
з тією качкою. Дуже круто, дуже обалдезно. Докладаю обстановку на даний час. Як ви бачите, ми майже пройшли Гібралтар. Пройшли його абсолютно без перешкод. Ніхто нам не заважав, ми нікому не заважали. Що ми бачимо по вітру? Вітер скис п'ять з половиною шість вузлів, а ми робимо ровно п'ятдесят відсотків від його швидкості. Тож катамаран почуває собі дуже впевнено і на слабих вітрах, і на середніх. І це вже Африка, друзі. Але ми не бачимо жодного кемела і чунгачанги, але ми бачимо, що трапляється з великими кораблями, які не встигають е, сховатися за молом від шторму.
Чунга-чанги. Але. Вау, дивись.
Бачите, наскочив, наскочив на,
Перекинувся і халепу.
на халепу цей сухогруз, чи маленький. А ми заходимо до Маріни. Що ж, ми бачимо за молом якась величезна драга, яка, як нам повідомили, чистить дно.
Боже, а дивіться, які пляжі величезні.
Пляжі гарні. Ми вже так скучили за таким норм...
Тут о, ми жовтим пісочком. <laughs>
за жовтим пісочком, бо в Тенеріфі, як ви знаєте, все чорне і в основному каміння. Тож ми
То вже будемо вильожуватись.
ось відпочиваючих на пляжі не безліч.
Певно, водичка ще не дуже тепленька.
Але ж це Африка, тут має бути завжди горячезна вода. Ось така от здоровезна корабліна тут очищ...
Щось чуть.
очищує дно. Мабуть, що мілковатий вход. А щось намутив. Все-таки він чистить, але не
Он муть піднімає.
мутить воду. Капець.
Та Ефіопія грязна.
Да, запущено. Ось до нас вже біжуть хлопці.
<laughs> А, показують.
Нам показують. На, зайка.
А.
Всім порівну. Порівну.
Що ви думаєте? Що нас випустили? Аж ніяк ні.
Чудо не трапилось.
Чудо не трапилось. Сказали, що ну якщо ви sorry, якщо ви з України, то тільки вночі і тільки в, в той найближчий ресторанчик, як стемнішає, то можете тако прокрастися мишею, трохи поїсти.
То тільки вночі найближчий ресторан.
Ну то що ми вирішили? Нащо нам ті візи, як ми сидимо на такій шикарній яхті з холодним шампусиком, дивимося на Марокко, на красивих людей, то то є вже файно. <laughs> Будемо радуватися тому, що є.
Точно, будемо радіти. А в нас тим, тим часом пробують під'єднати до електромережі. І щось не дуже у них виходить. Бігали і шукали чоловіка з ключми. Він ледве відкрив цього, цієї шафи і зараз буде пробувати під'єднувати нас. Здалося, що нас тут ніхто не контролює і не стежить за нами, але
Ми, ми навіть е, мали, е, ну, мали собі таку зробити, як завжди, знаєте, ми робимо якусь хитрість, авантюру і вискочити з лодки, тако походити трошки, а може десь поїхати, щось поїсти.
авантюру.
Але добре, що ми люди того не зробили і не робіть того ніколи. Не нарушуйте правила країни, в якої ви знаходитесь, бо тільки що приїхали щойно.
Тільки щойно от ця чорна автівка, це приїжджав тут місний поліцейський, спеціально викликали нас і...
А, да, пройшла, певно, не більше години, як ми тут знаходимося. То я так думаю, що вони не, не один раз ще заїдуть і подивляться, тут ми чи ні. Ось так. Так що майте на увазі, <laughs> не робіть шкоди собі.
Ну, ми законослухняні, тому, тому і так.
Ми няні, да.
Це ми тільки були такі
Сміливі <laughs> в думках.
сміливі в думках. <laughs> От, але от цей джентльмен в блакитної сорочці, він тут стежить, пильнує, туди-сюди ходить.
Добрий ранок. І що ви думаєте? Просиділи тут. Ото побачила я вже ту Марокко. Хто е, з наших підписників ще знає, як ми їздили до Амстердаму, то я так точно попала в те Марокко, як в Амстердам, розумієте? Подивилася на все з берега. Ну, але що робити? Було цікаво, було красиво. Подивіться, зараз від'їжджаємо, відходимо.
Ось. Зараз знов нас попросили зайти до поліції, поставити штампики на чек-аут. Е, в тих, в кого вони, звісно, були на чек-ін. <laughs> Відчалювати. Добрий день. Що ви тут робите?
Ми тут питаємося причалювати. Бо нас повинні перевірити, чи хохли не втекли.
Чи ті, чи, чи хахли не повтікали в тому Марокко? <laughs> Ви бачите?
Що коїться.
Що коїться?
Мусимо пред'являти своє, свою присутність.
Так. А сьогодні ще Кеп розповів нам, що вчора е, він е, на силу нас відмазав, бо вони хотіли нас заперти в поліцейський участок і прос-, щоб ми там просиділи до тих пір, поки лодка не буде відходити. <laughs> То він випросив в них, може вони хоч на лодці посидять, будь ласочка, не треба їх забирати до участка. Так що нам ще повезло, що ми на лодці були, а не в поліцейському участку ці цілі сутки. То ми ще <laughs> добре відмазались, як кажуть. Так що такі діла. Ой, зараз я як улічу з цієї лодки.
Що ж, друзі, ми знову з вами в Гібралтарі. Це дуже дотепно і дуже прикольно, але ми зараз обходимо півострів, е, півострів, за яким розташований, е, розташоване місто Сіута. І щойно я дізнався, ну, для мене це географічне відкриття, вибачте, але от такий я не дуже обізнаний був, бо е, місто Сіута, е, рівно як цей півострів, який розташований на, е, впроти Гібралтару, це теж іспанська територія. А ми з вами підходимо до острова, е, до города міста Сіута і будемо дивитися, як живуть марокканці на іспанській території в Африці. Заходимо до порта Сіута.
Сіут.
Дуже цікаво, що там буде. О, гелікоптер, бачу.
Де?
Маріна, куди ми йдемо, ось там розташована. А чому ми таким хитрим кандибобером заходимо?
Кандібо.
Бо прямо за нами ломиться паром суперфері, вот эти вот, які шманають крізь Гібралтар і дуже швидко. Ось він, от там на горизонті, за ним ще газовоз.
Бачите, така от інсталяція, мужик, який роздвинув у сторони дві грецькі колони і вламлюється на територію Африки Північної. Ми вже стоїмо здесь, тут, півгодини, і нам ніяк паспорта не можуть віддати.
Знов щось.
Знов щось пороблене, щось це. Я не знаю, чого зараз докопалися до нас поліцейські, але ну, зараз, зараз прийде наш капітан і розповість, чому така довга затримка. Звісно, що ми прийшли з цієї Ефіопії, чи як її там,
Марокко.
з Марокко. <laughs> От, ну, але, але цікаво.
Там вже з Марокко стуканули, що тут якісь.
Це ж іспанська територія, і могло б бути все і про, простіше. Коротше, хто задумає переплисти Гібралтар на надувному кругу чи на чим, чомусь іншому, майте на увазі, що якщо з Іспанії приїхали на Іспанії, до Іспанії через Гібралтар, ну, ваш круг, як мінімум, має бути зареєстрованим во всіх цих средах, базах даних, ну, але що там насправді коїться, побачимо згодом. Що ж, друзі, покидаємо ми гостинну Сіуту і знову йдемо поперек Гібралтару. Можемо бачити, як виходить з Сіути паром. Вони курсують тут дуже часто. Ось один тільки щойно вийшов з Сіути, а вже йому назустріч ломиться інший. Коротесенько про здесь. Що ми маємо? Маємо суровий гібралтарський трафік. Назустріч шурують в ряд три, за ним ще два, за ним ще. В общем, безліч кораблів хочуть перегородити нам путь. Але, але подивимось, що буде. Потім буде ще. Раз, два, три. Ну, десь три. Нічого, якось розійдемося. Будемо спостерігати за першим от цим от величезним кораблем під назвою M S C Tracy какие-то. Що він собою являє? двісті дев'яносто чотири метра в довжину та тридцять два завширшки. Нічого страшного. Скорость сімнадцять вузлів. Значить, проскочить. Може.
А може і ні. Хто, е, хто міг подумати, що катамаран ніколи не хитає із сторони в сторону, може, можете зараз дивитися, як це на самому насправді про-, происходить, тому що от тільки що щойно пройшов той корабель величезний, потім ще пройшов швидкісний паром, підняли хвилю і, бачите, ми маємо дуже відчутну колихання нашого катамарану. Але катамаран е, не має бортової качки, тому що він не розхитується як маятник, але він має об-, об'їжджати ці хвилі. Уявіть, уявіть собі е, автівку, яка на чотирьох кольосах об'їжджає величезні бугри. Звісно, вона буде і крутитись, і хитатись во всі сторони, поки кожне колесо, колесо не проїде по своїй траєкторії. Так само і катамаран. Він проходить, огибає кожну хвилю і має <laughs> щось відбуватися. Він не йде як утюг по, по рівної гладі води, а обходить також кожну хвилю. Тому е, будьте впевнені, що катамаран хитає на хвилях і дуже добре, але він не має такої е, розхитаної, <laughs> розхлябістої качки, як монохули, які ще мають е, бортову качку, як маятник. Все, побачимо. Цей нам трошки корабель дав жару. Ну, не так, щоб сильно, але булки трохи напряглися, тому що він йшов спочатку з трьома вузлами швидкості, потім зробив вісім вузлів, потім сім опустив, то дуже вагався. Мабуть, що нога в нього на акселераторі трошки дрожала, але ми взяли на нього двадцять градусів, довернули до нього, щоб він зрозумів, що ми його бачимо, що ми розуміємо, що в нього щось там з ногою чи рукою не те. Ну і от таким чином, взявши ліворуч, то есть назустріч йому плюс двадцять градусів, ми пройшли його по кормі. Так і треба робити. Не треба перескочувати дорогу великим судам, бо вони мають дуже ніжну краску на бортах, яка може обдертися вашим гар-, гарним човником. І кому це треба, невідомо. Тому краще кораблі проходять по кормі, якщо ви не впевнені на тисячу відсотків, що ви можете його проскочити спереду. Це моя особлива думка, а ви пишіть в коментарях, хто як любить перетинати трасу великим судам.
Пасажирський лайнер «Аркадія». Щось мені нагадує, що він прямує з Одеси. Колись там точно був якийсь теплохід під аналогічним, під аналогічною назвою. Хто помнить ці часи, пишіть в коментарях, чи не ошибаюся, але здається мені, в одеському пароходстві був теж пасажир під назвою «Аркадія». Але дуже, дуже одеська назва. Що ми можемо сказати про цей лайнер? Його довжина двісті вісімдесят п'ять метрів, а кількість пасажирів на борту е, має десь дві тисячі вісімдесят п'ять, як ми вже пробили по інтернету. Крю складає дев'ятсот персон і ломиться цей красень із швидкістю шістнадцять вузликів. От така от плавуча база по ожирінню, безкоштовному харчуванню і набиранню зайвих кілограмчиків. Також пишіть в коментах, хто бажає прокатитись на такому і скільки б днів ви змогли винести цю кулінарну естафету. Буде цікаво, але особисто щодо мене, ну я не знаю. Звісно, цікаво було б зазирнути і провести, ну, день, може два, але на третій я б вже, мабуть, хотів чогось іншого. Як на мене, краще так, на катамаранчику чи на яхті, під парусами. До речі, ви бачите, де схоронилася Натаха. Натусля спостерігає все ізнутрі. І їсть банан, ти диви. Правильно. Бо ми вже завершуємо наш тріп, і треба все доїдати, щоб нічого не викидати. Ви тільки подивіться на цю красу, матінка Божа. Дивіться, який красень. Хронос. Це ж вам очень і очень. Закруточка мощава. Дивіться, яка конструкція зверху. Це якийсь моднявий тут вітрила. Ну, абсолютно щось таке. Пишіть обов'язково в коментарях, що це за штукень така для паруса. Дуже цікаво. Це розматується, розмотується, мабуть, ця трапеція. Ну, красень, вау. Дуже модний, дуже крутий. Раритет, але вже з такі, такою сучасною проводкою всіх парусів. Дивіться, який корабель гарний. Ось на такому я би походив, а не на тому лайнері, де all-inclusive на кожному шагу.
А ми тим часом заходимо в наш порт і будемо паркуватися зараз. Натусля вже.
А навіщо той мачти кріпити до
Ну от я про цю подкову нічого не можу сказати. Навіщо ця от, ця така от оглобля загнута? То обов'язково пишіть в коментарях, навіщо ця конструкція між двома мачтами. Дуже цікаво буде дізнатися, що це таке. Но красава цей корабель просто супер-пупський.
Туристи, AvanTouristy.